Слава Україні!
В наш час роботизовані системи стають наступною ланкою еволюції цієї війни. Саме тому виникла потреба в командирах абсолютно нового напрямку, напрямку ударних безпілотних авіаційних комплексів.
Це вже діючі командири підрозділів, командири взводів, а також вже існуючих рот ударних безпілотних комплексів. Плюс до нас доєднуються офіцери груп безпілотних систем. Це ті групи на рівні штабу бригад, які забезпечують умови по існуванню і ефективному функціонуванню таких рот.
Їм потрібно буде е, контролювати свої екіпажі і бути з ними на рівні. А для того, щоб бути на рівні з підрозділами, які постійно працюють в полі, потрібно багато працювати в залі. <laughs>
Використання для ведення розвідки, для активних ударних дій, засобів безпілотних, де не застосовується екіпаж, де не застосовуються саме люди, є вкрай необхідним. В такий спосіб ми в першу чергу оберігаємо свій особовий склад, своїх фахівців з ведення такого роду дій і перекладаємо це, це все на техніку. В першу чергу ми вчимо мислити, аналізувати і приймати нестандартні рішення.
Ознайомлення з процедурою планування бою T L P, котру ми вже пройшли, і от з тим, що ми зараз проходимо, це M D M P. Зараз у нас кейс ми відігруємо від е, піхотного батальйону механізованого, як мають відплануватися операції. І паралельно з цим ми бачимо, як, е, яка роль наших рот ударних і розвідувальних в цьому всьому.
Ще додавався напрямок як ISTAR, що дає більший обсяг інформації для отримання розвідданих і ураження, і відповідно застосування або квадрокоптерів літакового типу, або квадрокоптерів бомберів, і відповідно F P V. Це нас тут на цьому вишколі вчать, як правильно це все зробити. Також є поглиблений курс по дельті і по кропиві, і як це все об'єднується.
Я маю за честь познайомитися і зараз навчатися з цими хлопцями, бо це також ті військовослужбовці, які, які дійсно ідейні, які дійсно хочуть, які дійсно навчаються, які дійсно хочуть зробити з себе інструмент перемоги.
Так само ми додали в курс базові елементи, такі як знання фізики, знання аеродинаміки, метеорології, знання топографії, аналіз місцевості. Ми додали сюди знання по плануванню операцій з точки зору розвідки.
Фіналізація їхнього навчання відбувається таким чином, що їх долучають на вишкіл капітанів до етапу військового процесу ухвалення рішень, на якому їх залучають як командирів рот ударних безпілотних авіаційних комплексів та безпосередньо начальників груп безпілотних систем, де вони здійснюють потенційне планування, розуміючи саму систему і структуру.
А якщо б ці елементи ми вже зараз додавали в ті навчальні заклади, які випускають офіцерів, це вже було б, ну, дуже круто.
Перше, в мене був страх, що чи я зможу це все витримати. Певний період пройшов, тиждень-два, і я знаю, що це я витримаю. Я згадаю, можливо, через пару років, що я би хотів би ще би потрапити сюди.
Ми будемо залучати на, на цей вишкіл також і майбутніх командирів рот для того, щоб посилити і поширити існування і розвиток цього напрямку на всі роди військ.